Поранення, із якими можуть зіткнутися волонтери-медики в умовах бойових дій, та перша допомога постраждалим. Такою була головна тема лекції, яку провели лікарі Надвірнянської центральної районної лікарні для потенційних волонтерів. Разом із добровольцями пригадувала основи надання першої медичної допомоги і наша знімальна група.
Різноманітні кровотечі, переломи та поранення. Із цим будь-хто із нас може зіткнутись в будь-яку мить. Ми можемо стати свідком аварії чи нещасного випадку. Тим паче, якщо розпочнуться реальні бойові дії, то чи зуміємо ми надати першу допомогу навіть при не надто серйозних травмах? Над цим питанням варто задуматись кожному.
Що пам'ятаєте колись, коли е, при видачі водійського посвідчення всі проходили курси чи при цивільній обороні, де люди мали можливість навчитися елементарних навичок надати допомогу. Чи це будь це якісь військові дії, чи будь це е, Д Т П. Ми всі е, маємо автомобілі, маємо велосипеди і є свідками або учасниками якогось Д Т П. І ми повинні елементарно вміти надати допомогу самим собі і тим потерпілим, які знаходяться біля нас. Для цієї роботи будуть залучені лікарі швидкої допомоги, лікарі-травматологи і лікарі-анестезіологи.
Головне правило медицини – не зашкодити. На цьому лікарі робили найбільший акцент, проводячи курси для усіх бажаючих, на яких навчають основам надання першої медичної допомоги потерпілим.
Це має бути або самодопомога, або взаємодопомога. Це на першому етапі, це на першому місці, а далі цим вже повинні займатися по ланках: фельдшера, санітари, молодший медичний персонал, лікарі, долікарська медична допомога, ну і далі по плану.
Ну, тобто, корисно буде знати всім.
Всім однозначно. Однозначно, бо кожен може попасти в різні ситуації, різні умови, де це може знадобитися, це в кінці кінців може врятувати життя.
Такі курси проводитимуть не тільки в районному центрі, але й в населених пунктах району. Чи будуть вони одноденні у формі лекції, чи проводитимуться в кілька етапів, залежатиме тільки від кількості та бажання тих, хто їх відвідуватиме.
Вони одноразово пройдуть по всіх медичних закладах району, це лікарські амбулаторії, лікарні, так само і тут. Ми побачимо, яка кількість людей прийде на них і які будуть запити від тих людей, що вони хочуть особливо почути. Весь спектр надання першої медичної допомоги до лікарської ми їм пояснимо, покажемо і відповідно на ці запити, які будуть викликатися до нас, ми будемо на них давати відповіді.